Думи мої, думи, лихо мені з вами, на що настали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як степу, як пелену, що вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльозами, чому не затопили? Не винесли в море, нерозумілому в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не казали б насміх. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, під тими сиротами. А я тут загину, там знайдете щиру правду і слово ласкаве, там знайдете щире серце, а може ще і славу. Привітай же, моя ненька Україна, моїх дітей нерозумних, як свою дитину.